Чорним голуб. Тут майже всі такі я бачила, а білих дуже мало. Дивись, вони білі голуби.
Заминировано. Так, смотрите, а там. Вот сейчас я иду смотреть, что не перекрыто. Вот покажите. Можно, пожалуйста?
Е, що трапилось? Слава Україні!
Героям слава. Поступила информация, что на территории Куликового поля находится взрывное устройство.
Так.
Да.
А чому ж ніхто не шукає?
Потому что мы сейчас эвакуируем только людей. Можно вас, пожалуйста, попросить?
Звичайно. Ми ж люди законослухняні.
Пожалуйста.
Е, а коли поступила інформація, можна дізнатися?
Ориентировочно минут сорок назад.
Так, так, за сорок хвилин могла вже десять разів вибухнути.
Проверяем.
Слава Україні!
Героям слава. Значит, мы сейчас это самое, здесь проводим мероприятие, есть э, сигнал о том, что...
Дивися, не каже слава Україні. Ой.
Я розумію, я все розумію.
Да, добрый день.
Там, здравствуйте, там не перекрыто.
Там нема нікого.
Сейчас пойдем.
Что же я, нет, что я пришел сюда? Там
Ну, спасибо же, э, Иван. Да, да, да.
Така строєва підготовка відбулась, ні?
Е, Зараз вони прибули до воєнкомату,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А.
де пройдуть е, навчання е, за теоретичною підготовкою, а потім планується строєва.
Добре, дякую.
М?
Дякую.
До побачення.
Давай.
Дивись, вони кажуть героям слава. Аж не віриться. Обоє. Але я бачу, що цей другий знає. Дивись, бачиш, білих майже ніде не зустрінеш. Бачиш білий голуб і то. А білих майже ніде не побачиш. О, і ще листочок. О, кіпоний. Дивись, який таємничий. Бачиш, який таємничий.
Так.
Луценки зараз не можна. Який залип за... Опа, і тут видно нікого не пускають. А чого ти поперекривав, поперекривали все? Скажи мені, будь ласка.
Я тобі розкажу.
О, ми зараз до оперного? Бать, ми зараз до оперного.
А? Так.
Ура! Я так давно там не була, навіть забула, що там взагалі. Адресовано все.
Чекай. Відійди.
О!
Я вибачаю, заміновано з того боку чи з цього? А, з того, значить нам сюди.
Проходьте сюди.
Дякую.
Ну, знаєш, що навіть українською мовою розмовляють. Я просто не вірю, що бувають такі дива.